Привіт, я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. двадцять сьомого лютого ми будемо відзначати Міжнародний день полярного ведмедя. Тому зі своєї чарівної торбинки я дістала книгу, яку створили Гайді та Деніел Говард. Вона називається «Що мене засмучує?». Оповідка велика, тому я буду читати вам невеличкі уривочки. Наша історія починається з того, що полярна ведмежа ніколи раніше не бачила снігу. Чому? Вона народилась в оточенні снігів у затишному, темному барлозі. І тепер час було його полишати. Його матуся розкопала барліг міцними лапами, і лігво залило яскраве світло. Ведмежатові подобався теплий, темний барліг, і було сумно його полишати. Чому ми не можемо залишитися тут? Запитала воно своєї матусі ведмедихи. Нам потрібна їжа, а тут її мало. Ведмежа поглянула довкола. Матуся ведмедиха мала рацію. Усюди, куди не поглянь, лежав сніг. Отож вони почали мандрівку. Сонце було високо в небі, а вони йшли, йшли, йшли. Коли вже сонечко низько схилилось до небокраю, ведмежа спитала: «Ми вже прийшли?» «Ні», – відповіла мама ведмедиха, – «нам ще далеко йти». Заночувати прийшлося серед снігів, а новий день був холодним, важким і довгим. Коли вони підходили ближче до моря, пакова крига ставала все тоншою і тоншою. «Обережно», – застерегла матуся. «Тут небезпечно. Лід тонкий. Якщо ми провалимось, буде складно вибиратися звідти». Матуся ведмедиха лагідно посміхнулася. «Дивись, що я роблю». Вона плавно лягла на живіт. «Що ти робиш, матусю?» – зі сміхом запитала ведмежа. «Ти виглядаєш дуже кумедно». «Я розподіляю свою вагу. Спробуй ти, це весело». Ведмежа зробила те саме. Матуся мала слушність. Це й справді весело. З часом крига стала знову товстішою, а ведмежа відчувала неймовірний голод. «Це завжди так важко?» – запитало воно. Матуся замислилась.
Колись давно крига залишалась міцною і товстою. Тоді легко було полювати. Тепер повітря тепліше. Нам доводиться мандрувати все далі, аби знайти їжу. Наш світ змінюється, і ми маємо робити все, що тільки можемо, щоб вижити. Коли я дивлюсь на тебе, то бачу, що в нас є майбутнє, посміхнулась вона. Її очі, однак, були дуже сумні. Втім, є те, що сповнює мене радістю. На її обличчі засяяла найтепліша посмішка. Вона якмога ширше розвела свої лапи. Ніщо не робить мене щасливою, аніж ведмежі обійми зі своїм чудовим дитинчам. Ну що, сподобалось? У вас з'явилось бажання прочитати історію повністю? Завітайте до бібліотеки «Юний читач».